Чому ми святкуємо Великдень? Великдень – це одне з найважливіших християнських свят, яке символізує Воскресіння Ісуса Христа. Саме Воскресіння – центр християнської віри, перемога життя над смертю, світла над темрявою, надії над зневірою. Для віруючих це не просто подія минулого, це обіцянка духовного відродження і вічного життя. Проте навіть для тих, хто не сприймає Великдень у релігійному сенсі, це свято стало глибоко культурним. Воно асоціюється з оновленням, весною, родинним єднанням, традиціями. Чому саме навесні? Весна – це природний символ відродження. Природа прокидається після зими, все оживає, з'являється нове життя. У цьому є глибока символіка. Воскресіння відбувається не тільки духовне, а й природне. Саме тому християнський Великдень був вбудований у весняний цикл. Крім того, Христос був розіп'ятий і воскрес у час, коли євреї святкували Песах, єврейську Пасху, свято визволення з рабства. Християни вважають, що Ісус став новим символом визволення, вже духовного, від гріха. Від чого залежить дата Великодня? Дата Великодня не є сталою. Її визначають за місячно-сонячним календарем. У християн східного обряду, православні греко-католики, Великдень святкують у першу неділю після першої повні після весняного рівнодення, але після юдейської Пасхи. Через це свято щороку плаває і може припадати на період між 4 квітня і 8 травня за новим стилем. Як переплітаються язичницькі та християнські традиції? Дуже багато великодніх традицій мають дохристиянське коріння. Наші предки святкували весняне рівнодення як початок нового життя, перемогу світла над темрявою. Вони фарбували яйця, пекли ритуальні хліби, вшановували сонце та землю, закликали урожай. Коли християнство прийшло на наші землі, ці традиції не зникли, вони були вбудовані в нову релігійну систему. Наприклад, писанка, символ життя, весни, сонця, стала символом Воскресіння. Паска, ритуальний хліб, отримала нове значення як тіло Христове. Очищення дому, води, вогню, язичницький обряд оновлення став частиною підготовки до Великодня. Так виникло унікальне переплетення, коли глибинні народні звичаї і християнські символи стали єдиним культурним полотном. Отже, Великдень – це не лише релігійна подія. Це глибокий культурний, природний і духовний цикл. Це свято про оновлення в усіх сенсах – у світі, у серці, у стосунках і в самому собі.